ТЦК може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по безпреділу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр. Незалежно від того, що ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на ВЛК, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. Там, наприклад, от як було нещодавно в новинах, що мобілізували чоловіка якогось, який, здається, не встиг оформити документи про догляд за батьком, там якоїсь першої групи інвалідності, щось таке. Ну, от, наприклад, ця людина там має право на звільнення з армії. І її мобілізують, вона місяць-два там десь служить, сидить в навчальному центрі або на розподільчому, робить, дороблює там всі якісь свої документи, або навіть вони в неї взагалі були ці документи, їх не було з собою, її просто мобілізували там за півдня і відвезли кудись. Вона просто місяць-два сидить, отримує зарплату, там якесь харчування і звільнюється з армії. І за отакі от випадки для ТЦК, який мобілізує таких людей, взагалі не передбачено ніякого механізму контролю і ніяких механізмів можливої відповідальності.
Вітаю, дорогі глядачі. Людина, яку ви бачили на відео, це працівник Київського ТЦК. І ось суть сказаного проста і холодна. Людину можуть мобілізувати по факту, так, по факту, навіть якщо в неї є підстави на відстрочку чи навіть на звільнення, тобто документи потім. Головне мобілізувати. Приклад, який він озвучує, чоловіка з правом на звільнення, догляд за батьком першої групи інвалідності, мобілізували, місяць-два там він сидів в роздільчому соццентрі, оформлював папери, і тільки тоді його звільнили. І найпікантніше, що для ТЦК за такі кейси фактично не передбачено ніякого контролю. Тобто, ну, ви ж чуєте, так, що він каже в відео. Тепер давайте розкладемо все це без істерик, але жорстко. Взагалі сьогодні хочу поговорити про те, чого чекати в листопаді. І ось почала саме з цього випуску. Спочатку я хочу проаналізувати те, що він каже, і потім перейдемо до вже тих нововведень, які вже діють. Отож, одразу риторичне питання. От хіба отого, що відбувається в ТЦК, хіба цього не знають у владних кабінетах? Звичайно, знають.
І те, що відбувається, значить, це дозволяють робити. І от цей чоловік з ТЦК, от він про все це так спокійно каже, думаєте, це свобода слова? Ну, думаю, що ні. Хтось же ж дав йому дозвіл на все це. Тобто якийсь тут задум є, не знаю, налякати людей чи не налякати, але якийсь тут задум є. І ще одне. Що тут треба уточнити? Будь-кого по безпреділу, так, оце його фраза. Це мова йде про простих людей. Ну, ви ж не думаєте, що це буде стосуватися якогось там, я не знаю, родича депутата чи його кума, помічника і так далі. Тобто депутатів, чиновників, інших якихось там впливових людей, наближених до владних кабінетів осіб. Отож, мобілізація спочатку, документи потім. Це не вигадка, право на відстрочку або звільнення існує, зокрема догляд за родичем з інвалідністю першої, другої групи, але воно працює, коли підтверджено документально і видно в системі. Тобто нема цифрового сліду, ризик заберемо зараз, ну, а розберемося, ну, колись там потім розберемося. Отож, що змінюється з 1 листопада і чому це холодний душ? Дивіться, відстрочки тільки через Резерв Плюс або ЦНАП. Тобто ТЦК від громадян не приймають більше заяв. Багато категорій продовжать автоматично, а паперова довідка, вона більше не дійсна. Чинним є електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс. Простою мовою скажу, якщо підстава не оцифрована, її нема для системи. Тобто, і от все, про що розказував оцей чоловік, так, з київського ТЦК, оце все множиться в рази. Бо тепер вже паперові там якісь вони вже не дійсні будуть, розумієте? Далі, нові категорії онлайн. Одинокі там мама, тато з дитиною до 18, доглядальники батьків з інвалідністю. Це все теж через Резерв Плюс. Процес обіцяють за кілька годин, якщо дані підтверджуються в реєстрах. Тепер про штрафи-сюрпризи і про ці 20 днів. Про ці 20 днів це я взагалі зроблю окрему програму, бо там багато про що є поговорити. Зараз швиденько скажу так, що паралельно працює лінія штрафів в смартфоні, тобто логіка така. Визнаєш порушення в Резерв Плюс, є 20 днів і можеш заплатити не повну суму, а 8500. Якщо пропустив, вже платиш 17, знову пропустив, платиш 34. І підключається виконавча, арешт рахунків, реєстр боржників і так далі. Один штраф, одне порушення. Тобто було кілька епізодів, буде кілька порушень, кілька штрафів. Ось такий вам принтер, я не знаю, штрафів, назвемо це так.
А тепер висновок із виступу цього чоловіка і мій висновок щодо взагалі всіх цих нововведень. Ну, факт перший. На землі вирішує цифрова наявність ваших підстав, а не ваші слова, там, емоції, потім принесу і так далі. Це не подія. Факт другий. В сірих зонах, коли документів під рукою немає, ризик мобілізували, розберешся потім, він реальний. Тобто саме про це говорить людина у відео. Далі, факт третій. З 1 листопада вікно помилки, воно звужується. Тобто папірці до архіву, Резерв Плюс, там ЦНАП – це єдині двері. Хто не встиг, того система просто не бачить. Що робити, ну, які я можу дати поради? Ну, дивіться, оцифрувати підстави. Тобто є якісь відстрочки, все це треба оцифрувати, бо без цього вже ніяк. Зробити якусь тривожну папку, тобто копії всього, що у вас є, я не знаю, якісь пояснення, контакти адвокатів, гарячих ліній і так далі. Не підписувати автоматично, тобто будь-яке визнання порушення в застосунку самопризначений доказ. Рахуйте, що саме визначає, чому виник взагалі епізод, як його закрити, аби не запустити серію. Оскарження не міф. Якщо маєте законну підставу, наприклад, догляд за батьками там по інвалідності, і вам відмовляють, боріться, доповнюйте пакет, подавайте повторно, фіксуйте відмови, йдіть далі, скарга, суд, тобто судова практика з таких кейсів є. Підсумок. Цей чоловік у відео, представник ТЦК, він розказує про те, хто багато вже це пережив. Тобто мобілізуємо зараз, розбираємося потім. На жаль, це поголовно зараз. З 1 листопада це стане ще більш жорсткіше, бо на папері вже не буде. На папері вже нема. Все, його вже нема. Є тільки система. Тепер все вирішує тільки система. А система бачить що? Система бачить лише те, що ви їй показали завчасно. Тобто там відстрочки, там є якийсь там догляд за батьками, ще там якісь підстави для відстрочки і так далі. Тобто система бачить те, що ви їй показали завчасно. Не показали, значить вас немає. Система не бачить. Ось такі тепер нові правила. Тож, що я можу сказати? Нові зміни, нова система. Так і живемо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.